Опора та рушійна сила для всієї країни. День волонтера відзначили у Запоріжжі.
Зараз важко уявити якусь військову частину, будь-який підрозділ, навіть в частині окремі підрозділи, які їм не надавалась допомогу з вашого боку, з боку волонтерського руху. За це вам велика честь і хвала.
Підтримка українців та наближення перемоги – спільна мета для кожного. Компанія «Метінвест» системно підтримує мирних та оборонців. На базі платформи спільних дій у Запоріжжі за підтримки відповідального бізнесу реалізовано десятки масштабних благочинних проєктів, які охопили десятки тисяч людей. Тож до Дня волонтера за поданням операційного директора Метінвесту Олександра Мироненка заслужені нагороди від головнокомандувача ЗСУ отримують ті, хто доклав чимало зусиль для підтримки України та українців на фронті і в тилу.
Ми з 2014 року стабільно допомагаємо Збройним силам, допомагаємо містам, які потерпають від збройної агресії Російської Федерації. І насправді з 24 лютого 2022 року ця допомога вона стала просто ще більш масштабнішою.
На гостей заходу чекала 3D-презентація простору переосмислення нового масштабного проєкту групи «Метінвест» і комбінату «Запоріжсталь». Це музей російсько-української війни. Софія Жир з початку війни зустрічала перших переселенців у Запоріжжі. Разом з командою організовувала цілий волонтерський хаб.
У нас є наші волонтери, які їздять, відвозять туди гуманітарну допомогу. Коли сталася аварія на Каховській ГЕС, почали возити питну воду в Марганець. Також є у нас евакуаційні поїздки. Вивозимо маломобільних людей з територій прифронтових, де обстріли.
Волонтером бути нелегко, це як ніхто знає пані Тетяна. Жінка з Бердянська війну зустріла у рідному місті.
Я була тою дівчиною, яка вивела в Бердянську мітинги. Коли почалось
За проукраїнську позицію, організацію і участь у мирних мітингах окупанти двічі закривали жінку на підвалі.
після тих всіх тортур, я зрозуміла, що треба вибиратися. Коли я вийшла, то почала збирати речі, щоб втекти. Але не вийшло. Вони через день приїхали, знову забрали. Ось. І після вже другого полону, тоді ми вже не чекали.
Після визволення, вже будучи в Запоріжжі, Тетяна почала активно допомагати українцям в окупації.
4 дні я відходила, бо в мене були зламані ребра. От, тому, ну, лікарня, таке все. А потім так, бо почались дзвінки, я виставила допис, що я вже в Україні.
І що я жива, і почали з окупованої території писати, як ти виїхала, що ти робила. І ми почали давати консультації.
Жінка ледь стримує сльози. Отримана у День волонтера нагорода – це почесно та важливо.
Це саме дороге із відзнак, які в мене є за все моє життя. В мене зараз так калатає серце. Я навіть не думала, що мене відзначать такою, дорогою відзнакою.
Жінка з великим серцем має мрію – День перемоги зустріти в рідному Бердянську.
Ми святкуємо нашу перемогу на нашій Приморській площі. Я виводжу людей на марш перемоги. Ми святкуємо, а на другий день йдемо на роботу, бо треба все відбудовувати, ремонтувати.